Зовсім нещодавно прочитав новину про те, що Данія купляє зброю для українських збройних сил у українських виробників. Тобто не у якихось там болгар або не у Євросоюзу, а купляє зброю в Україні для українців. І це дуже цікаво, тому що, ну, це факт свідчить про декілька великих проблем. До речі, про це ж говорили в «Українській правді» буквально декілька днів тому. Давайте послухаємо, проаналізуємо і подумаємо, що за цим може стояти.
Можу тут перебити, тому що в нас вперше в історії Данія, наприклад, купує зброю в українських виробників для ЗСУ. На це виділили 28,5 мільйона доларів.
Дивіться, це відбувається зараз, і це чудово. До мене звернулися буквально 3 дні тому представники одної з балтійських країн. Вони також просять, кажуть, в кого ми могли би українських виробників купити дрони, щоб передати Україні. Я їм кажу, ось тут є, тут є, тут є, тут це можна зробити, але це не на вчора, це треба все одно там якийсь запас, це треба якесь планомірне. Вони це вже...
І ця інформація, щоб вам не здавалося, що її хтось придумав, ця інформація є на офіційних ресурсах, от на Ministry of Strategic Industries of Ukraine, от Зброярі Project, вони продали Данії зброю, яка далі поїхала в ЗСУ. І знову також на якомусь іншому порталі є ця ж новина. І я бачу тут декілька проблем. <clears throat> По-перше, ця новина від 16 квітня, а як ми знаємо, зараз вже 21 квітня, і американці в Палаті представників проголосували за допомогу Україні, скоро це поїде в Сенат, проголосується там. Там допомога, ну, дуже багато бабла, 60 мільярдів там приблизно на 3 роки, це дуже класно. Але станом на 16 квітня, що було відомо про цю допомогу? Допомоги не було, ніхто не хотів за неї голосувати, і, як знову в цьому ефірі хтось сказав, влада виділила якісь там гроші на закупівлю зброї для ЗСУ, і тих грошей вже нема. Там, здається, була сума 6 мільярдів, і тому що немає допомоги не було на той час ще від американців, а влада просто казала багатьом виробникам там дронів і дуже багатьом іншим виробникам зброї, що грошей просто нема. Тобто Україна опинилася в ситуації, коли грошей нема. А я дуже надіюсь, що та допомога, яка надійде до України від Сполучених Штатів, хоча б якось вирішить цю проблему, хоча б якось нам буде надходити зброя, снаряди і так далі, що дуже добре. Але станом от на 16 квітня ми були в повній жопі, і мені здається, коли Володимир Олександрович в своїх інтерв'ю казав, що якщо американці не проголосують за допомогу нам, то ми опинимося в такій ситуації, коли Росія там просто проб'є фронт. І це дуже, дуже круто, дуже добра новина, погана історія, що бабла в країні нема. Україна економічно себе взагалі не може ніяк забезпечити. Я не бачу, як ми будемо в цій ситуації воювати з росіянами, якщо ще й Китай включиться допомагати росіянам. Я не знаю, наскільки нам допоможе ці 60 мільярдів від Сполучених Штатів. Сподіваюся, що дуже допоможе.
Інша проблема, яку я бачу, от та ж сама Данія, або ті самі Балтійські країни, про які казав цей чувак, які запитували про закупку української зброї, вони могли б задонатити ці гроші владі, або виділити якийсь пакет допомоги, дати просто гроші владі, і щоб влада сама закупила цю зброю. Але вони цього не зробили. Тобто Данія, Балтійські країни і взагалі інші країни, вони зараз працюють по схемі, коли вони самі пишуть, самі намагаються дойти до цих виробників зброї українських, тому що ми виробляємо зброю, ми там складаємо якісь дрони. До речі, подивіться цей випуск. Тут дуже гарно чуваки пояснюють, чому наша зброя не виробляється. Тому що приватні виробники, вони не тянуть такі об'єми, а якщо їм робити ці штуки в там одиничному екземплярі, це виходить дуже дорого, і навіщо взагалі виробляти якийсь там крутий дрон в одиничному екземплярі, якщо ти витратиш на R&D там мільйони доларів, покажеш той дрон владі для того, щоб вони виділили кошти на масове виробництво, тому що якщо ти виробляєш одиничні штуки, вони дуже дорогі, а якщо ти скейлиш виробництво, розширяєш і виробляєш вже мільйонами штук, то ціна за штуку вона дуже значно падає. Ну, це очевидні речі для тих, хто займався бізнесом і так далі. Але наші приватні підприємці, вони не дуже зацікавлені, тому що виробляти ці одиничні штуки, витрачати мільйони на R&D, щоб тоді піти до держави, до влади, а держава сказала, нам це нахрен не потрібно, ми там закупимо щось інше. Ніхто не зацікавлений. І, коротше, вони там пояснюють цю всю штуку, що потрібно виходити на зовнішні ринки цим приватним підприємцям, але їм влада забороняє, ну і так далі, і тому подібне, з усім витікаючим. І що я бачу? Я бачу, що влада Данії, влада Євросоюзу, влада Балтії, <laughs> ну, країн Балтії і взагалі всіх західних країн вирішила закуповувати зброю напряму українських виробників, щоб тоді поставити їх в ЗСУ. Банально з тої причини, що зброю, яку вони закупили, набагато важче вкрасти, ніж гроші. Тобто чуваки в датському парламенті, вони там сиділи і думали, от якщо дати ці 20, ну, там 200 мільйонів крон, це десь 28 мільйонів доларів. Що якщо дати ці 28 мільйонів доларів українській владі, то, враховуючи всі скандали, які там зараз відбуваються, всі корупційні схеми, ці гроші далі ніхто <laughs> не знайде, куди вони ділися, не буде нічого поставлено, і взагалі вони просто випаруються. А тих, хто їх вкрав, їх навіть не посадять, їх просто випустять під заставу за 20 гривень, і вони виїдуть з України. Тому влада Данії, це, в принципі, гарна новина, але вона вирішила, що вона буде контактувати напряму з виробниками зброї в Україні. Тобто якісь чуваки, які там складають дрони або точать артилерійські снаряди, якісь міни для мінометів. От до них прийшли датчани і сказали, ми напряму вас купимо Цю всю штуку, і ви просто відвезете це на фронт, тому що вкрасти там артилерійські снаряди або дрони набагато складніше, чим там 28 мільйонів доларів. 28 мільйонів доларів купив того біткоїна, і тебе завтра хрен хто найде, а ти, якийсь чиновник, будеш тусити на Мальдівах. А з дронами, навіть якщо ти їх вкрадеш, що там зробиш, доведеться їх відвести на фронт в будь-якому випадку. Оце для мене дуже погана новина. Я не розумію. Ну просто всі вже бачать, всі навкруги, влада Данії, влада Балтійських країн, влада всіх, навіть влада в Сполучених Штатах, чому вони так довго голосували за ці нам допомоги, навіть вони бачать, що у нас в нашій владі знаходяться корумповані люди, яких потрібно вичистити і вигнати звідти. Але наша влада, Володимир Олександрович молиться на того Єрмака, молиться на Татарова і робить вигляд, ніби все офігенно. Отакі от для вас новини. Я думаю, що ця тенденція буде продовжуватись. Я думаю, що і надалі це все буде ще розширюватися. Я думаю, що багато, точніше багато більше країн почнуть закуповувати зброю напряму українських виробників для ЗСУ. Це дуже класна новина для нас, але дуже херова новина для нашої влади. І мене це радує.